Кварцеве покриття – це надійне та зносостійке рішення, але його довговічність і естетика напряму залежать від досвіду майстрів. Навіть у професіоналів інколи виникають типові помилки. Перша проблема – слабкий адгезійний міст, що з часом призводить до здуття та відлущення. Причини можуть бути різні: непросочена або слабка стяжка, неправильно підібрані ґрунти, неякісне шліфування, халтурне обезпилення чи неправильно виміряна вологість основи. Друга складність – неправильна відсипка кварцового піску. Якщо пісок лягає грудками або нерівномірно, покриття виглядає неестетично, надлишок створює нерівності, а нестача калюжі смоли та слабку вкриваємість кольору. Тут вирішальну роль відіграє тільки практика та досвід. Третя проблема – протяги. У місцях руху повітря смола може розходитись, утворюючи кратери від кількох міліметрів до кількох сантиметрів, тому протяги необхідно повністю усунути. Четверта складність – темні дуги на фініші. Вони з'являються або через погане обезпилення, або через нестабільний колорант у піску. Рішення просте – ретельна очистка поверхні та надійний постачальник матеріалів. Якщо враховувати ці нюанси, кварцеве покриття прослужить десятки років без ремонту та реставрації. Кварцеве покриття – це надійне